Всім привіт! Ну що, зима пройшла, прийшло время прокидатися після зимової сплячки та потихеньку будемо працювати. Зараз покажу вам зовнішній вид першої клітки, яка попадає, скажімо так, першою під модернізацію. З неї будуть зніматися все навісне, так сказати, обладнання. І будемо її трішки ремонтувати, видозмінювати, покращувати. Я буду вам показувати. Ну, по крайній мірі, на цій клітці так точно. Покажу повний її ремонт. Ну, отак вона виглядає. Хто дивився попереднє моє відео про ці клітки, там більш, скажімо так, детальніше про них сказано. Ну що, поїхали. Опиняємося з вами в гаражі. Як бачите, кролятник вже розібраний. Це великий плюс, коли сам кролятник, так би сказати, як модульний. Тобто, бачите, були демонтовано стінки, сінник, кормушки, двері. І спокійно був дах, і спокійно був занесений в гараж. Тут я <clears throat> розбирав його на дворі, так як він, ну, трошки важкуватий. Там розібрав, занесли сюди. От, я не показував, як я розбирав, бо це було на дворі. Йшов такий легенький дощ. От, але по мірі збірки я буду вам етапи, да, трішки показувати та знімати. Я вже пройшовся вогнем, все обпалив. Ну і тепер будемо приступати до збірки. Йдемо далі. Ну, зараз отакий має вигляд клітка. Добавив сюди такі от підставки, 10 см піднявся кролятник для, ну, кращого обслуговування його. Ті старі розкоси зняв, так як вони вже, ну, на них попадає вода, тому вони такі вже були пошкоджені. Замінив, в мене є остатки ОСБ, замінив на нові. Як бачите, вже поставив сітку 25 на 25, перегородка стоїть. Не зміг її вставити збоку, тому прийшлося, я відкручував оцю дошку і вставляв її через верх.
Так як в мене і було, я закріпив на три, як бачите, три проволоки. Тому що зараз, бачите, зараз не прогинається сітка. Коли не було цих, скажімо так, стяжок, то отут під шифериною прогиналася сітка, тому там могло застряти або лапа, або ще щось. Добавив, у мене була оця тільки стояла, оця була ззаді. Я її зняв, поставив наверх, щоб вона була, сам профнастил, який на криші, да, щоб був трошки вище, для того, ну, для більшої зручності. А сюди назад у мене є такий от обрізок, я не знаю, це здається з дверей. Назад я його прикрутив, поставив задні двері, тому що буду робити поїння. Поїння в мене буде не на таких ніпелях, як ви вже бачили, а от зараз вам покажу, де вони тут у мене. Ось. От отакі ніпеля, це я давно замовляв з Китая, AliExpress. Зараз фокусується, от. От такі. Ну, я буду показувати. Наступний етап, який буде, це я зроблю сюди поїння і все. Клітка буде виноситися, бо вона вже і так трошки поважчала. От, щоб більш зручніше можна було її винести, то я її винесу, а збірка вже буде на постійному місці, де дана клітка буде встановлена. Ну, отакий вигляд має. Хотів фарбувати спочатку окремо всі деталі, тобто каркас пофарбувати, потім там двері, кормушки, сінники, але це все забирає час і погода в нас така, що так як я їх і нові робив, я спочатку їх збирав, а потім уже фарбував. Тому думаю, вирішив цього разу зробити так. Встановити її на її місце, укомплектувати все навісне, так сказати, обладнання на неї повісити і потім пофарбувати всю повністю. Ну, отак це все виглядає. Відразу скажу, що піднявши всього на 10 см дану клітку, то ну, результат зразу помітний. Я вважаю, це буде набагато краще її обслуговувати.
Працюємо далі. Винесли нашу клітку вже на двір. Я поставив годівницю і накрутив профлист. В принципі, більше сюди нічого не навішував, тому що ну, вона така доволі, вона вже доволі важка. Так, що було зроблено? Попаяв воду. Це кран для зливу. Тут поставив тройнички, зробив два одводи. Це все 20-та труба. І от поставив от такі от ніпіля. Використовувати їх буду вперше. Ну, не знаю, тримаються доволі міцно. Я надію, що кролі оцю трубу не з'їдять. І оці ось ніпіля. Тут металеве, йому нічого не буде. Так вони будуть пити. Не знаю. Як заявлено китайським виробником, то ці ніпіля саме для кроликів. Ну, отак от було 20-ю трубою пропаяно, повернуто. В принципі, поставив, як і було. О, до речі, відкрив для себе отакі от американки. Я використовував металеві, ну там з резинкою, да, і це все металеве. То зараз вони коштують, конечно, космос, десь 130-150 гривень. От така от американка. Зараз покажу. Це я заклеїв тимчасово, щоб туди нічого не налізло. Незручно одною рукою. От, тут також резинка, ну, кільце таке стоїть. І от така от американка. Її ціна 35 гривень. Я думаю, що вона 100% витримає, так як тут не буде ніякого тиску, тут буде, ну, так сказати, самотьочка, то я думаю, вона витримає 100%. Також я поспішив, вже пропаяючи це, бо він буде трішки по-іншому стояти, не на своєму місці, як він стояв до цього. Ну, думаю, не страшно. Якщо тут розріжемо, тут або коліно, і виведемо його сюди, трубу на воду. Бо, як бачите, вже двохповерхового немає. Він залишився тільки трьохповерховий. Я вирішив, що з двоповерхового зроблю одноповерховий і встановлю. Бо, ну, думаю, буду відходити від багатоповерхових кролятників, як показала практика. Ну, це не дуже зручно. Потім, коли дороблю маточну клітку, думаю, що швиденько зроблю із цієї трьохповерхової, от із саме верхньої секції зроблю одноповерхову, а потім вже буду думати, що робити з цими. От. Зараз ми не ставимо цю клітку на своє місце, вона стане десь приблизно отут, тому що мені потрібно спочатку ту одноповерхову маточне відділення зробити, щоб, ну, розуміти, де вона тут стане, на якій відстані, і щоб потім виставити оцей для самців от сюди, на своє місце. І також не навішую зараз додаткового обладнання, ну, тобто двері, сінники, пол, бо вона буде важка, ну потім ми її, вона і так уже важка, ми її просто не виставимо. І думаю, що в мене тут стояли двері, а тут була, ну, добор такий був тут, і тут був сінник. То зараз, думаю, поставлю сюди сінник, бо тут у нас сонце з цього боку. Думаю, щоб не так попадало, то сюди поставлю двері. Це ще один плюс модульного кролятника. Ну, отакий має вигляд. А, що було зроблено по кормушці? Вона, в принципі, в чудовому стані. От, бачите, єдине, що її край, я отут, от, видно, отут відрізав оце і приклепав нову частинку з оцинковки. Зараз я звідси вам покажу, тут буде краще видно. От, оця вся частина була замінена, бо вона вже була така, ну, ржава. От. Також сюди зробив такий, це з кутника, зверху накрив його, накрив такою оцинковкою листом, бо тут є доступ із-за оцього вигиба. Є доступ, і вони тут трошки гризли, тепер вже не будуть. Також, якщо будете робити або купляти, да, кормушки, обов'язково дивіться, щоб був оцей ось бурт, скажімо так, не менше 1 сантиметра. Ну, в залежності від конструкції годівниці він може бути більшим, але ніколи не може бути меншим. Це запобігає вигортанню корма. Ну, отак він виглядає. В планах зараз зробити з двоповерхового хоча б один поверх маточне, його виставити десь приблизно на це місце, а потім виставити вже цей. І вже будемо збирати одночасно і той, який буде зроблений з двоповерхового, і цей. Ну, на даному етапі якось так. Вже виставили на своє місце дану клітку, так як сюди вже стала та, яка була двоповерховою, я її зробив одноповерховою. Це маточні відділення будуть.
Тут все зроблено по принципу, як із тією. Замінена сітка. Поставив таку. Я там в коментарях писали, що 25 на 25 і для маленьких кроликів буде нормально. Ну, спробуємо. Це зробив розкоси новенькі поставив, бо ті вже такі собі були. Тут замінив, поставив ширшу планку. Тут стояла тоненька, то трохи отут по центру був прогиб. Тому поставив трішки більшу, чим підняв висоту шифера. І тут, ну, під ним буде нормально його обслуговувати. Отак виглядає. Тут стояв двоповерховий, тут така невеличка яма. У мене є там чим засипати. Отсів з таким битим. О, кіт. Знайомтесь, це наш кіт Люк. Він такий, полюбляє зі мною тут поратись по господарству. Так, ну не відволікаємося. Тут я засиплю, тут трішки яма, не знаю, на відео видно чи ні. Тут стояв двоповерховий. Як бачите, там потрібно буде місце, тут ширше, тут будуть стояти маточники і для обслуговування їх тут трішки далі. А це я вирішив заглибити туди, як ближче до забору, бо там, ну, там не потрібно, там тільки буде під'єднуватись вода і більше нічого. Тому я думаю, там не треба місця. Отак буде гарно видно, от вони зміщені. Це я вже зібрав повністю, що було по сінникам. Вони в чудовому стані. Я тільки опалив їх, таке, видув, познімав звідси металопрофіль. Коли пофарбується, то поставлю його назад. Ну так, в принципі, мені здається, вийшло непогано. Отак він всередині, вже такий чистенький. Ну, це все пофарбується. Я той доукомплектую і фарбувати буду два відразу. На даному етапі мені буде достатньо. У мене є два маточника буде. Ну і тут одне відділення буде про всяк випадок, якщо когось треба буде відсадити. Ну а одне відділення, наприклад, оце, то це буде для самця. Все-таки прийдеться цю воду перепаяти. Я поспішив, тому що думаю, вона, що там на углу літнього душа, я думаю, повішу бак з водою і по цьому паркану січатому пущу таку трубу, напевно, 25-ку. І з неї будуть виходи на підключення, на з'ємні підключення до кожної клітки. Отут буде.
От. І також сюди підключу. А може, пущу ще по клітці. Ну, десь тут. Не знаю, буду дивитися. Отут хочу повісити бак. От сюди тут майже завжди тінь, тому я думаю, буде непогано. Ну, ще будемо дивитися. Так, в принципі, працюємо. Тут в минулому відео про клітки, де я показував, які вони, видно було, да, що тут не було оцих ніг. І отут було таке невелике за цього провисання. Тому я зробив ці подовжив ноги. Ну, якщо подивитись попереднє відео, то ви зрозумієте, як воно було і як стало. На 4 ноги додаткових все-таки це більш буде надійніше. От, ну я буду ще збирати цю клітку, не показував детально як, тому що вона по принципу цієї робилася. Я думав зняти одне відео по модернізації двох кліток і показати вже готовий результат, але воно вийде дуже довге, тому це буде перша частина. А другу частину я вже покажу, коли буде все підключено, пофарбовано, ну і як це буде виглядати, тому що ну, тут роботи ще трохи є. Ну, зараз от на такому етапі з тією кліткою поки що, як я вже говорив, нею поки що не буду займатися, бо ну, оцих двох буде достатньо, напевно, десь ну, на перші 1,5-2 місяці. Все, я думаю, на цьому буду закінчувати цю частину відео. Це буде перша частина, повторюся. Чекайте другу. Всім дякую за увагу. Слава Україні!